Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейз, і сьогодні в нас буде напівгайд про те, як знищити максимально потужний штучний інтелект в Ultimate Apocalypse моді, при тому це робити без квікстарту. Ну і звісно, в один на один проти орків за хаос. Це доволі таке складне протистояння, складний матчап. Давайте глянемо, як воно все було і що треба робити для того, щоб знищити максимально жорстокий штучний інтелект, бо він реально тут потужний. Це найсильніший штучний інтелект в цій грі, саме з Ultimate Apocalypse моду, саме за орків, але він також переможний. Хоча і не з першого разу. Будемо дивитися від обличчя Хелсейта, бо як-ніяк грати ми за хаос. Ну і звісно, я буду деякі лайфхаки по цьому моду казати вам. Якщо у вас є ще якась інформація, яку я не знаю, ви можете також написати в коментарі. Ваша активність під відео і у відео — це також дуже важливо для розвитку каналу. Тому дивимось, коментуємо, поширюємо. Це в даний момент буде навіть іноді краще, ніж донати. Це приваблює аудиторію, це, звісно, поширює україномовний контент і його розвиває. Тепер, я думаю, можна трішки прискорити, бо в даний момент такі стандартні дії, я захоплю точки і раптори. Ось. Також дуже важливий момент. Я замість того, щоб вивести Х С М або Лорда Хаоса, я вивожу рапторів, і раптори просто бігають, кошмарять пацанів орочих, не дають їм захопити точку, не дають їм заволодіти більшою кількістю стратегічних позицій, і, звісно, не вдається орку тоді збільшити економіку, хоча у орка і так теоретично має еко бути більше, бо це штучний інтелект і він спамить також разу в півтора-два більше на тій самій кількості ресурсів. Це ми враховуємо. І моя задача — це не дозволити орку домінувати по економіці, бо тоді він мене просто переспамить, як би я не старався, як би не намагався, раніше вийде в тір і все, гайки. А орки, між іншим, виходять титанів раніше, ніж інші фракції. І навіть е, ті ж самі гіци на третьому тірі дуже багато проблем створять, бо в мене не буде чим контрити. Звісно, в Т чотири там вже краще, там облітератори підуть, але й тоді орка буде також чим наваляти хаосом. А поки такі спроби розмікрити, десь там когось підбити, головне для мене було знищити гротів, бо гроти забудовували б точку, вони б, звісно, Взяли і підвищили економіку орка, а це мені було не потрібно. Ну і таке легке розмікрювання, не більше, не менше. Тут ми бачимо, вже і вийшов Т два, це дуже швидкий вихід в другий тір, бо пріоритет був інший. Це захопити реліктову точку і ось тут вже забудувати не те, що прям другу базу, але все-таки декілька будівель на виробництво, або хоча б одну, це машинпіт поставити і максимально швидко підводити дредноутів або іншу техніку на поле бою. Знову ж спроба підкошмарити гротів. Орк до сих пір знаходиться на двох точках, а все із-за того, що я почав відволікати рапторами його основні бойові одиниці і не дозволив йому закріпитися на тій чи іншій позиції. Гротів вдається ще раз перебити, вони не добудовують точку, це дуже важливо. Чим більше ви рабів підкошмарите, тим довше буде розвиватися штучний інтелект, ну або гравець. Це залежить від того, проти кого ви граєте. Третій генератор я вже закидаю. Тут я розумію, що мені необхідно буде якось і по енергії покращити свій економічний стан, але ж все-таки треба було і відволікатися на гротів, які вічно там бігали, намагалися щось забудувати, і ось вже у моїх рапторів проблеми. Це мек, це два підрозділи, можна сказати, ще й герой. Треба було якось їх відволікати. Звісно, краще бігати туди-сюди. Орк до сих пір знаходиться на трьох точках, в нього економіка гірша, але все одно ця паскуда буде спамити і спамити. Повірте мені, бо ну, бот може це робити. Та все ж, якщо так порівняти, вісімдесят чотири на тридцять проти сто п'ятдесят один на тридцять, забудував я вже ЛПшку, тепер треба поскоріше взяти і машинпіт поставити, аби далі, звісно, ще й термогенератором вімкнути, тикнути. Ви зрозуміло. Ще один пак гротів був прибитий, тут, звісно, вже добудував точку, але ж це дуже-дуже пізно. В даний момент можу я собі дозволити втратити декілька рапторів, це не критично, у мене вже є Hellsmith або просто Техпріст, так його називаю, так мені краще. Навіть не Техпріст, а Техмарін, во. Техпріст це у Гварди та у Adeptus Mechanicus. Панельку можна поки що скрити. Орк вже другу лабораторію будує, не хіба таке питання, ну можливо, в нього є хитрий план. У мене ж ресурсів вистачає вже для того, щоб нормально підспамити, і орки вже також по ресурсам все більш-менш нормально. Не варто його недооцінювати, а він ще підспамив, а у мене вже виходять дредноути і, звісно, забудовую плазмогенератор. Навіть термоплазмогенератор, третя лабораторія, щоб більше грейдів робити. Ну це вже цікаво, тут також грейди від орка.
Проводяться гроти інвізні, неприємні і командос. Оце імба. Якщо її не законтрити вчасно, це клята імба. У мене є вже жертвене коло, щоб можна було накидувати шторм, який діє як соляра, ну як напівсоляра, бо він детектить невидимок. Звісно, я не намагаюся здемонтувати, лише відволікти орка. Поки в мене виходять дредноути, поки я забудовую термогенератор, тут же командос вийшли, вони неприємні, вони паскудні, треба від них тікати. Т два, звісно, мені ще не світить перейти, бо, як ви бачите, ресурсів не вистачає, треба й підспамити і вже необхідно закріплюватися на території, яка знаходиться ближче до бази орка. Тоді він не зможе кошмарити мої будівлі. Можливо, там командос підійдуть, якось напаскудять, але не більше. Турку на всяк випадок ставлю чисто так, для галочки по приколу, щоб було. Еко сто сімдесят шість на сто тридцять три. Для Ultimate Apocalypse мода це все одно невеличка економіка, але краще, ніж у опонента. Бо якщо б це в оригіналі таке як було, то переспамити тяжко вже. Є сорк, для того, щоб скоріше все здемонтувати, ну і взагалі це дуже корисний герой. Накидує ціпок, сповільнює, навіть не дозволяє рухатись підрозділу, на який накидує цей ціп, і все. Тоді можна його добити, перебити і так далі. Спроба здекапити точку, орк залишається всього на трьох точках, так, а у мене більше, у мене ситуація краще по економіці, сто вісімдесят п'ять на сто тридцять три. Спам дредноутів продовжується, поки що два дреда це непогано, але й орк починає також спамити, в нього не вийшло себе забудувати, і це дуже добре, бо тоді він починає нормально спамити, нормальний заміс. Другий дредноут, звісно, там штормя, є такі неприємні танкетки, це гротівські танки, но типова русня, можна сказати, з гімна і палок змайстрували, аналогов нет, але все одно воно стріляє і становить небезпеку. Дредноути вже пішли в бій. Головне зараз перебити ці танкетки, бо вони дуже і дуже небезпечні. За свою кількість ресурсів, за свою ціну вони занадто сильні. Не варто їх недооцінювати. Накидаю шторм, щоб хоч якось взяти і відволікти, можливо, орка, підкошмарити його і так далі. Два дредноути продовжують кошмарити. Лімітів не вистачає, економіка також в мене поки не зростає, орка ресурсів менше, але все одно ця зараза спамить. Спамить так нормально. Скоро він ще підвищить свій ваг, і тоді вже буде. Для мене ж дуже важливо було взяти і поламати йому генератори, здемонтувати декілька будівель. Є кілакани, вони небезпечні, ще оці гармати з гротами, чисто чмобіками. Взяли, запакували цю гармату і айда бігати.
Отут вже в мене є Хавок Маріни. Оце вже серйозні пацани, їх не варто недооцінювати, в великій кількості вони імба, але ж знову вони доволі вразливі. Дредноути виступають в якості щита, в якості юніта, який буде танкувати, а тут же команду піднасирають, і на цей фланг я взагалі забив великого такого хаоситського сланешицького болта. Для мене пріоритет був саме підкошмарити на правому флангу орків, не дозволити там їм закріпитися і не дозволити, звісно, їм захопити ще більше території. Поки все більш-менш нормально, третій дредноут вже на підході, бачимо, Хавок Маріни намагаються, ну, звісно, я намагаюся хавками поповнитись, Шторм Бойзи щось там літають, отримують наганяй по жопі. В них вдається втекти, при тому без втрат, а дредноути просідають, і гроти ремонтують, ось, будь ласка, навіть такі сраці намагається орк спамити, і оці гармати, які ж вони гидотні, які ж вони неприємні, прямо аж фу. Але нічого страшного, у мене є чим боротися проти гармат, дредноути знову відволікають. Непогано вдається також і героя підкошмарити. Героя пробили, мінус поросятко, ні, все-таки поросятко живе, а там ще неприємний кілакан, та все ж таки проти нього також є чим битися. Підходить дредка і все. А, наступний тір я поки не можу перейти, бо постійний контрспам від мене. Це необхідно робити, ви жертвуєте птичем, але ви стримуєте ворога. Та все ж, якщо так прикинути, у орка ситуація вже набагато гірша. Ресурсів у мене вистачає для того, щоб перейти в Т три виходить. В принципі, це Т два в моді, але Т три, якщо брати по грейдам. І ось вдалося взяти, підтіснити ворога. Підвожу також Техмаріна, щоб він вже тут забудовував і робив гидотні речі. Гидотні, звісно, для орків. Думаю, можна трішки прискорити, хоча на хіба я не знаю. Не будемо прискорювати. А вже покрутимо камерою, покажу вам красиві кадри, звісно. Таке іноді варто показувати, не тільки коментувати події зверху, з висоти птичого польоту. Ось, будь ласка, ціпок свою справу зробив. Ну і хавоки, які нормально пробивають, дредноути, вони спамляться по ка де, вони просто виходять, подихають, але вони виграють дорогоцінний час. Тут же турелі забудовую, щоб не просто так орк виходив і подихав, а подихав красиво. За допомогою турок можна не тільки розвалювати, а ще й детектити, що також дуже важливо. Ще дредноути, що там у нас так, додаткові дредноути спамляться. На лівий фланг я взагалі не звертаю увагу, там ще й командос неприємні. Але знову я підходжу вже до бази орка.
Це треба також враховувати, бо якщо я буду або інший гравець на базі штучного інтелекту, тоді він бере і повертає всі свої бойові підрозділи на захист бази. Це стандартний алгоритм, ну так діє також є кожен нормальний гравець. Якщо його базі загрожує небезпека, то, звісно, він буде її сейвити. Якщо вже гравець хліб, то зрозуміло, що він заб'є великого Сланишицького і буде просто бігати, страдати різною байдою. Ось, будь ласка, і на хавоків також я замовив ракетницю, бо ракетниця вона не б'є по піхоті, але по техніці просто жахливий дамаг, шкоди нереально багато, буквально дві ракети прилітає, все, мінус банка. А банка проти піхоти вона дуже ефективна. Ну і, звісно, не пробивається банка із автогармат, із важких болтерів. Підвожу також культистів, оці пацани вони також корисні. Беруть, накидають з гранатометів, розкидають оркоту, грату і так далі. Тут кілакан мінусується. Вдалося піймати командос, ну і продовжується тиск. Тиск такий серйозний. Вже вийшов Т три, можна сказати, є Демон Піт, а це означає лише одне: скоро підуть посесади. Це серйозні хлопці, їх не варто недооцінювати, вони доволі жирні, швидкі і взагалі дуже-дуже корисні, але і дороговартісні. Це також треба враховувати. По грейдам все в порядку, там все грейдиться, там все закачується, гранати вже нарешті є. І так потрошку помаленьку ми просуваємось, не дозволяємо боту закріпитися де-інде, крім своєї бази. Так, вогник грейдиться, також економіка, звісно, і треба покращити. Ми продовжуємо потрошку помаленьку просуватися далі. І знову ж, ці ракетниці, яка ж це імба. Ну і наші хавоки. Два підрозділи, а скільки користі. Не дають вони штучному інтелекту ніяких шансів саме в цій ситуації, бо в попередніх боях, коли я ще тестував різні білди, там мої хавоків зносили, бо я діяв неправильно, я діяв трішки або самовпевнено, або навпаки, сидів, там розгубився в якомусь моменті, вже почав херню робити, тут же сконцентрувався, взяв всю свою волю в кулак і пішов в раптю. І це реально проканало, як ви бачите, за рахунок рапторів, за рахунок штурмовиків нам вдалося не просто взяти і закріпитися на цих територіях, а ще й перевершити бота по економіці. А це дуже важко зробити, особливо на таких мапах. Давайте глянемо взагалі, що там у орка. дев'яносто п'ять на сто тридцять три. Енергії в нього хоч сракою жуй, до хіба і більше не вдається. Між іншим, лабораторію мека знищити, бо орки продовжують спамити, у мене спам-потенціал також непоганий, але я хочу поспамити елітку. Ще один підрозділ хавоків на підході, про нього я взагалі забув, таке буває.
Але головне те, що ми орків не випускаємо за межі його бази. Ну і, звісно, за межі цього клаптика захопленої оркотою землі. Між іншим, турелі ракетні по гарматам не пробивають толком, це вже такий цікавий момент, треба з автогармат їх кошмарити або в ближньому бою. Ближній бій там цю техніку а-ля танкетки та гармати розбирає дуже й дуже вправно. І ось вже орк почав так по-серйозному спамити техніку. Проти такої кількості танкеток треба щось робити, а звісно в мене є ракетниці. Треба комбінувати. Ніколи не упаритися в один вид зброї. Якщо ви це робите, вас іншим видом юнітів просто візьмуть і переспамлять. Дві турелі на базі, ось, будь ласка. Взяли, просто анігілювали всю техніку за рахунок турелей. Нам вдалося не просто пробити нормально так і відволікти орка, а ще й встановити таку тотальну домінацію над супротивником. Тому ті, хто кажуть, що турелі не важливі, то кажіть, що їх думка ще більш неважлива, або ще менш важлива, як вам зручніше. Ось і все. Орк знаходиться тепер на двох точках, тут же поси починають пробивати. В грі в оригіналі вони сильні, але тут вони ще імбовіші. Так, по будівлям менше шкоди, але по піхоті там взагалі прилітає, дай боже. Виходять предатори. Новий пак посасидів не вийде, бо не вистачає лімітів. А взагалі так подивитися по контролю карти. Ну, у орка все дуже погано, і тим не менш він на двох точках, навіть на одній, продовжує спамити. Все одно, бачите, це доволі така небезпечна паскуда, яка може навіть в такій критичній ситуації не здаватися, а продовжувати чинити супротив. Але тут таке, тут вже, думаю, можна трішки прискорити, бо банки просто не доходять, якщо це одна, звісно, баночка. Дредноути продовжуються спамитись. Грейди, звісно, на важке озброєння є, куди ж без цього. Ну і залітає остання фінальна ракета, мінус кілакан. А тут, звісно, мінусується також і завод по виробництву орочої техніки. Все. Ороча техніка не доходить, іде добивка. І ось так, без проблем насправді, можна перемогти штучний інтелект, навіть найсильніший. Але знову треба враховувати, що це треба робити за конкретним білдом. Просто так взяти наспамити тих чи інших юнітів або піти в тупий теч не проканає. Треба контролити, треба, звісно, трішки так припотіти. Але якщо ви все зробите правильно, то зможете перемогти найсильніший штучний інтелект без всяких проблем, звісно, на мапах один на один. На великих, там де не чотири гравці і більше, то вам буде тяжко, там бот не дозволить вам йому якось завадити, захопити багато точок, не дозволить йому якось піднасрати. Він сам буде вже спамити, він вас просто переграє. І це вже факт, якщо ви не на квікстарті. А так, якщо брати саме мапи один на один, то можна, і навіть більш ніж реально його перемогти. Головне — це діяти агресивно, але в міру. Проявляти агресію, щоб не злити дорогоцінні юніти на перших хвилинах. Якось так взяли, підкошмарили, анігілювали. Ну і давайте тепер подивимося на результати бою. Кому цікаво, можете поставити на паузу, подивитися загальний результат, результат по армії, по ресурсам і по технологіям. На цьому все. У мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить.